У Рівному на форумі представники бізнесу говорили про експорт своєї продукції задля розвитку регіону. Зокрема, міжнародні організації ГІЗ і ПРООН розповідали про програми, які у них діють для підтримки та розвитку підприємництва.
Розповісти якнайбільше місцевим виробникам, які або експортують, або мають намір експортувати, які можливості підтримки на місцевому рівні, на субрегіональному і національному рівні вони сьогодні мають. Ми сьогодні запросили такі агенції, які підтримують бізнес, шукають партнерства, допомагають в підписанні контрактів міжнародних. Уже є достатній обсяг успішних історій і прикладів навіть в нашій Рівненській області співпраці з цими агенціями і виходу на нові ринки.
Одним із таких успішних прикладів є діяльність підприємства із Здолбунівщини. Серед напрямків роботи – виробництво сільськогосподарського обладнання. У порівнянні з минулим роком їм вдалося збільшити експорт на 30% та вийти на нові європейські ринки. Власник бізнесу каже, для початку оцінили внутрішній ринок та ситуацію, яка наразі є в Україні.
Ми вирішили диверсифікувати свої такі ризики по виробництву і перейшли більш інтенсивніше на продаж на експортні варіанти. Ми закуповували якраз імпортну техніку сільськогосподарську, вживану і нову за кордоном, і ввезли її в Україну. Тепер нам ці зв'язки ж зіграли дуже позитивну і яскраву роль, і ми нашим там вчорашнім партнерам, які нам продавали техніку, ми їм починаємо продавати техніку, доказуємо їм їхню якість, досконалість і надійність.
Підприємці Рівненщини кажуть, готові займати відповідні ніші на європейському ринку, адже західні країни не звикли до того, що їм чогось не вистачає, проте разом із тим їм потрібен час для того, щоб налагодити усі процеси, тож у цьому допомагатиме Україна.
Вони більш вразливіші економічно до таких процесів, тому що не поставка якісь там комплектуючих чи матеріалів, вона на них дуже впливає. Ми ж українці, якщо немає на сьогодні, ми завтра вже шукаємо іншого поставщика, дорожче веземо, переплатимо за логістику в два рази більше, але ми веземо. Вони не готові, вони розуміють, що це має бути, як це нема. І вони не готові до того, щоб от такі вразливо відчувати зміни ринку, і ми займаємо їхні ніші. Просто вони не виготовляють тієї кількості, яка потрібна на ринку, і ми займаємо їхні ніші.
Війна не тільки не зламала українців, а й стимулювала ще більше працювати та досягати поставлених цілей. Про це, зокрема, говорять і бізнесові цифри щодо експорту продукції, яка виробляється на Рівненщині.
За 9 місяців, січень-серпень 2022 року, ми маємо зростання експорту до минулого року відповідного періоду на 9,4%.
Загальний зовнішньоторгівельний оборот 760 мільйонів доларів за цей період. 1,6 рази більше, ніж ми імпортуємо, Рівненщина експортує. Тобто на 1 долар імпортованої продукції 1,6 експортованої продукції. Тобто ми маємо профіцит, позитивне сальдо. І це завдячуючи правильному фокусуванню саме підприємств Рівненщини. Основа експорту – це деревообробна та меблева галузь сьогодні. Також дуже потужно розвивається аграрна та харчова галузь.
В результаті форуму учасники разом із експертами напрацювали пропозиції, які стануть основою для змін до програм та створення нових, аби допомогти бізнесу працювати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.